Я стала повітрям, проникла у пам'ять, разом на століття ці інші не втямлять. Сліди десь у серці ховаєм невпинно, слова всі відверті, зрослись поклітинно. Ти ще біля мене, а я вже сумую, бо завтра без тебе, коли ще почую, на відстані прошу, цілуй ненароком, ночами голошу, розлука оброком. Чекаю щоднини, бажаю щоночі ті наші хвилини, закохані очі. Забути не можу, втрачати не хочу, думками стривожу всю долю жіночу. Що любиш, не маєш, не можеш забути, що маєш, страждаєш, та час не вернути.